Усім привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА, Аврора для чоловіків. Найцікавіші товари. По двісті двадцять дев'ять гривень дверний дзвінок. Працює від батарейки. Батарейка в комплекті. По сорок чотири гривні стяжки є різної довжини. В наборі сто штук. Ширина чотири міліметри, три міліметри на двадцять сантиметрів. По двадцять дев'ять гривень ключ для патрона на блістері тринадцять міліметрів. Патрони для дрелі з ключем. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Досить, до речі, важкі такі. вісімдесят вісім гривень коштують бокорізи із пластиковими ручками. Набір головок торцевих дев'яносто дев'ять гривень. Вони такі йдуть двохсторонні із різним діаметром. Все тут пронумеровано, прописано. Так, не закладається. Так краще. Набір ключів сімдесят сім гривень. Теж вони йдуть різного діаметру. сто сорок дев'ять гривень лещата слюсарські. Настільні міні теж досить важкі. По чотирнадцять гривень викрутка з індикатором. сорок дев'ять гривень набір щіток для обробки металу. Щось я не звертала увагу раніше на такі набори, чи, можливо, це новинки. Бачите, невеличкі щітки. А є поштучно по двадцять дев'ять гривень плоскі, такий варіант тридцять дев'ять гривень. Ще є інші варіанти, теж по тридцять дев'ять, це менший діаметр, тут більший діаметр. І у вигляді щітки ціна двадцять дев'ять гривень із довгою ручкою. Реле контролю напруги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Трійник електричний поворотний за двадцять дев'ять гривень. Бачите, тут із трьох сторін і можна змінювати кут при потребі. Подовжувач сто сорок дев'ять гривень на дві розетки, довжина два метри. Сподобалось мені те, що тут ще є кріплення, бачите, така пластикова штука. Вона прикручується до стіни, чи де там потрібно, а потім вже вставляється ось цей подовжувач. І такий варіант на три виделки, довжина три метри. Ціна акційна зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Теж в комплекті йде ось цей тримач.
Так, три метри. Дуже цікавий ось цей подовжувач, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, як він може змінювати свою форму. Хочете так, хочете сяк. Також є тут вхід ю ес бі. Дуже цікавий подовжувач, мені сподобався і виглядає досить стильно. сто сорок дев'ять гривень коштує ось такий прожектор. сто дев'яносто дев'ять гривень ліхтарик акумуляторний із датчиком руху. Кабель ю ес бі входить в комплекті. Є кнопка вмикання, це, я так розумію, для кріплення елемент. І ось таке світіння. сто дев'яносто дев'ять гривень. Думаю, класно поставити його десь в прохідній зоні. Прожектор за сто дев'яносто дев'ять гривень. Він такий досить плоский. Корпус в нього металевий. Як бачите, тут виходять кабеля, я так розумію, він підключається до мережі. сто сорок дев'ять гривень ліхтарик ручний, акумуляторний. Має декілька режимів світіння. Такий варіант. І ось такий. п'ятсот сорок дев'ять гривень навушники накладні ігрові із мікрофоном. Ну, виглядають привабливо. По чотириста дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант. триста дев'яносто дев'ять, чотириста сорок дев'ять Хавіт, накладні наушники. Мишки комп'ютерні, дротові від шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант вісімдесят вісім, сто двадцять дев'ять, бездротові по сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять гривень мишки комп'ютерні. Також є клавіатура бездротова сто дев'яносто дев'ять, вона така зовсім міні. Дезодорант чоловічий Old Spice дев'яносто чотири гривні. Є різні аромати в асортименті. Це такі гелеві. А є ще дезодоранти Old Spice спреєм. Зараз акційна ціна сто три гривні. З такої категорії товари завжди включаю в загальні огляди в перший день старту акцій.
Фа дезодорант роликовий шістдесят дві гривні, Нівея сімдесят три гривні, Рексона шістдесят вісім. Синіті за тридцять дві гривні роликовий дезодорант. Вода туалетна чоловіча сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Вони є в різних ароматах. Максимен сто дев'ятнадцять гривень. Так, цей аромат із цієї колекції, але ціна не акційна, сто дев'ять гривень сто мілілітрів. Ви давно мене просили показати одеколони. Є ось такі варіанти в спреях вісімдесят мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Одеколон спрей чоловічий. Дипломат, потрійний та Слава Україні. Вони в пластиковій ємності, об'єм теж вісімдесят мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні. сто двадцять дев'ять гривень туалетна чоловіча вода. Є тут трошки асортимент по вісімдесят вісім гривень сто мілілітрів. Такий варіант теж вісімдесят вісім гривень. По дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм шістдесят мілілітрів. Такі по дев'яносто дев'ять. Також є станки сто дев'ятнадцять гривень. Тут є набір, чотири одноразових станочки і ще в подарунок ідуть. Один станок на три леза. Такі станки п'ятдесят дев'ять гривень дві штуки. Гель для душу Old Spice сто тридцять чотири гривні, чотириста мілілітрів, три в одному. Coolman гель-шампунь три в одному за вісімдесят вісім. Еколайн шампунь-кондиціонер сімдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів. Новинка Flavmi Men шампунь для волосся чотириста мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Так розумію, це ось ця фірма. Гель для душу вже давно є в асортименті, а шампунь тільки появився. Гель для душу, а в подарунок іде така губка-бантик. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Хіт. Аркомен шампунь гель п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому відео буду закінчувати. Пишіть, яку категорію товарів ви б хотіли подивитися, обов'язково знімлю огляд. До нових зустрічей!